Усім гарного дня! Хто завітав на наш канал, всіх вітаю. Збираюся за Естелочкою в школу. Це вже третя дня. Забираю її і їду в магазин Aldi. Тут мені прийшли, треба подивитися, що там є, що цікаво, що можна придбати. Ну, у мене є список, що я хочу купити. То надіюся, що там є і по хорошій ціні. По можливості вам познімаю. Вчора я робила повністю чистку в своїй машині. Сама її протирала, полірувала. Виглядає досить гарно. Аж приємно сидіти. Хоча я стараюсь завжди чистота, щоб була, а це по-особливому поприбирала. Тут також зробила порядочок собі все. Ось. І поїду сьогодні до сестри. Хочу її сина підстригти. Вільям вийшов погуляти з Вікою. Віка тільки з роботи повернулася, він хоче на велосипеді покататися. Так в нас потепліло, прям як перший день весни. Дуже класно. Знаєте, чим класна така погода? Що я вже можу на вулиці ходити собі 10 тисяч кроків. У мене зараз є 3, а мені ще треба 5. Оце я математик. Мені ще треба 7. Ну, я на вулицю точно не піду, тому що я не встигну. І я це планую все рівно зробити на біговій і ще там побігати чуть-чуть. Просто так гарнесенько. Сніжок вже топиться, тепленько. Дуже, ну, правда, дороги після снігу не дуже, але так вже пахне весною, просто красота. Знаєте, що цікаво, я розкажу, що тут в Америці люди тільки потепліє, таке от сонечко, а вони зразу в гаражі відкривають свої двері, ставлять розкладні крісла і просто собі насолоджуються, дивляться, хто проходить, хто проїжджає, собі спілкуються, п'ють каву. Так цікаво. До речі, треба собі купити якусь пахнючку, хоча я не дуже прихильник всяких запахів в машині, щоб голова не боліла. І взагалі ці термоядерні запахи я мала з Best Body Works, так, є такий магазин, де є всякі такі от наліпки, всякі значки такі з запахами. У мене тут є в бардачку, я його зняла, тому що цей запах ніякий, по-перше, і він, не знаю, я вирішила собі краще, от взяла собі, у мене є, зараз я покажу. Секундочку, десь я тут поставила. А, є у мене.
Victoria's Secret такий спрей. Він просто шикардосно пахне, і я собі його просто пшикаю так, прямо на меблі, на підлогу, куди влізе. Просто прекрасно. О, і класно в машині пахне. Жалко, що ви не чуєте той запах. Я от купила ще ось таке, поставила таке, як bubble. Зовсім отак нюхаєш, класно пахне. Ну, взагалі в машині його не чути. Отак, типу, знаєте, аби надурити людей. Забрала я Стелочку зі школи, і вона мені каже: "Мама, це та штучка пахне". Кажу: "Ні, це Victoria's Secret так пахне". А вона, а чо? Каже, та ні. Я кажу, та бачиш, купила, стратила гроші і без толку. І тут до мене доходить, що там була така, покажи, де вона, де ти її викинула.
Викинула на якийсь пісочок, а вона біла така картонка.
Там була така не тряпочка, ні, це таке, як було, як вата, да, як вата була.
Да, і вона. Угу.
І стала, я кажу: "Стела, може, це треба зняти?" Вона каже: "Ну та, мамо". І все. І є запах, та, Стелочка?
Да.
От, коротше, буває.
Ось.
Буває. Йдемо в Aldi, знайдемо собі продукти, а потім хочемо піти в Dollar Tree, і Стелочка там для свого рукоділля хоче якісь баночки чи коробочки купити, потім покаже. Стелочка, 25 центів маєш? О, ми візочок не візьмемо.
А, є! Є!
Маєш?
Я не знаю, що 25, але знаю, копійка має бути.
Ану, покажи.
Тут зараз.
Така фішка, що тут, щоб люди повертали назад візочки, треба 25 центів вставляти.
<laughs> Я не можу дістати.
Ану.
Є. Ні. А, во.
Є! А, ми врятовані.
О, я.
Давай, Стелочка.
Що таке треба?
Нажми сильніше. Що, не виходить? А що таке?
I don't.
Ти точно? О, є.
There it is.
І потім ми назад так само ставимо, і нам 25 центів повертається. Це моя помічниця. Не люблю сама в магазин ходити. Стелочка, треба подивитися, що в нас є на акції. До речі, я так люблю ці штуки всякі.
Oh, yeah.
Готові, але мені зараз не можна. Але, Стелочка, вам що можна, якщо хочете, можете вибрати. Я знаю, воно не корисне, але деколи хочеться така хімія.
Я взяла це fettuccine, grilled chicken fettuccine.
Оця прикольна, да? О, ти що?
Це grilled chicken і alfredo sauce. Я дуже люблю alfredo sauce. Дуже.
Хочеш? Будеш таке їсти? Добре.
Можна бути.
Так, нам з фруктів треба банани для Вільяма, він нас бананоїд.
О, да.
<laughs> Потім фрукти у нас ще є. О, я хочу черешню. І Стело, дивися, 3,50 черешня, але це за ЛБ, вона може важити більше. Дивися, черешня 3,50.
Ого.
Вона може заважити більше, але чекай, візьмемо собі одненьку, да?
Ну, давай. Давай.
Давай. Угу. Біла клубніка. Правда, ніколи не їла і не маю бажання навіть. О, малина. Це моя любов малина. І Вільям дуже любить.
Це таке є? Біла клубника?
Так, малинка в нас по 3,15. Давай візьмемо дві.
Берем. Угу. Так, м'ятка, м'ятка, м'ятка. У мене ще є м'ятка, бо я люблю собі чаї. М'ятка є. Що ти ще хочеш, Естелочка?
А це по скільки?
Хочеш виноградик? Бери, бери.
Я люблю це.
Якщо любиш, бери.
О, це я дуже добре.
Він добрий, але він порваний.
Це я коли.
Давай візьми якийсь нормальний. А що, так мало тобі?
О, це щось два.
То не замало? От більший пакетик візьми. Угу. Ти будеш все рівно його важити, так?
Це великі, тверді.
Долар 79.
Це без кісточок? Да. Мої любимі це великі, тверді, зелені, без кісточок.
Так, всі почули. <laughs> Що Естелочка любить? Так, я думаю, за цвітну капусту, Естелка. Я хочу її пожарити або спекти. Так, вона коштує 2,95. Можеш мені якусь гарнішу вибрати, щоб я не мішала, щоб вона не була чорна. О, люкс, давай. Угу. Так, що тут ще є? Брокколі не хочу. Клубничка ще є. Гриби, гриби. Так, я хочу коричневі. Не знаю, чому коричневі, але я візьму дві пачечки. Так. Скільки воно коштує? Долар 89. Візьму дві. Стушу собі до гречки. Так, листя салата я маю ще. Отак, бачите, які в нас ціни з України, хто нас дивиться. Морква є. Так, що у нас є? А, оце organic celery. Я теж їла, але зараз вже перестала. А, огірки нам треба по списку, але треба дивитися, бо щось останнім часом дуже ж мені гниють скоро. Хто мене дивиться, будь ласка, підкажіть, як ви огірки зберігаєте? В холодильнику чи десь так? Бо вони мені чомусь мокріють. Можливо, в мене погана температура в холодильнику.
Може, це хтось миє в пакеті і назад в холодильник ставить.
Не знаю. 3,29. Ну, мені в холодильнику вони отак 2 дня їм. Так. Ну, я викинула сьогодні три огірка. Дуже шкода. Так, що у нас є? Авокадо, помідорчиків нам не треба. Яблучка є. О, давай візьмемо цукіні. Візьмемо, зробимо оладушки. Не оладушки, а деруни. Так, цукіні в нас 2,29 за дві штучки. Стела, ти не хочеш грушку? Я давно не їла грушку, не хочеш?
Давай.
А, вони гнилі.
А.
Чекай, йдемо далі. Так, от всяка випічка, ми її обминаємо. Ми її не їмо і не купляємо. Був би Вільям, я точно впевнена, що він би оці забрав.
Оці або оце. Долар за шоколадні.
Так.
Або, мам,
Зараз я хліб не вживаю. Угу. Але коли я вийду зі своєї корекції ваги, то я обов'язково хочу щось таке взяти собі з авокадо, з рибкою червоною.
ну таке
Лавашики, до речі, я сама пекла, у мене є там, що я робила.
Да.
До речі, смачні, правда, Стелочка, можна ще раз зробити. То такі мені можна, бо я знаю, що я додаю, в якій кількості. Так, хлібчик у нас, як бачите, по 2,29, долар 39, булочки і всякі печенюшки.
Бачила таке ще? Це як whipped cream, але це є сир. Ти
Стелочка, ну я просто уявляю, яка це хімія.
Ну, я не люблю це.
Мені аж погано робиться.
Це є
Я оці дуже люблю, але зараз мені їх не можна, дуже класно. Там теж можна сир покласти.
сир, який не стоїть в холодильнику.
3,99. Всякі крекери. Зараз ми це обходимо стороною. Але так класно, наша корзина зменшується продуктова і немає ніяких перекусів вдома, ніякого солодкого.
Такі класні.
Ну, є, як хтось принесе, але я не купляю ті різні Choco Waffles. Як правильно, Стелочка, читається оце?
Це так само, як Макдональдс. Wafers.
Wafers. А що це означає? Шоколадний що?
Вафлі.
Вафлі? Ну, мені здається, що це waffle, а не wafer.
Вафлі такі м'які, то waffles, а
А, йой, з вашою англійською. Оці я дуже любила, класні.
я, да, оці з українського або отакі Nutella.
Угу. Оце Вільяма улюблені.
Да, я люблю chocolate chip cookie.
Чіпс.
Оці.
Ці гарні печеньки. 2,49 на акції 3,49.
О, пам'ятаєш? Але я пам'ятаю Нила. Нила чи як його.
А ми з них пекли, бувало, таке це замість бісквітів. Оці я знаю, що ви любили. Пам'ятаєш, Стелочка, трубочки різні? Вони 3,49. Я так вам так коротко це покажу, бо тому що це буде довго, як я вам буду всі фрукти знімати. І ви не додивитесь це відео до кінця, це 100%.
Ці штуки.
А я хочу, щоб ви дивились.
Оці.
Що це? Добрий, Стелка?
Угу.
О, 3,69, а було скільки? 5,63. Берем. Це корисно пастила. Доця, дай я тобі достану. А ти не хочеш з клубничкою?
Ну, я хочу вафлі.
Береш такі різні? Ух ти, а ну подивись, скільки там цукру.
Такі смачні.
Чекайте зараз, це ж мама зараз. О, тільки 8, це дуже класно.
Окей.
Це добре, ще допустима норма. Так, ці всі мої улюблені цукерочки пропускаємо.
Вільям вибрав M&M's.
Так.
Оці твої любимі.
Ну, з цього всього шоколаду, що мені можна, це оце, де 85%. Чекай, 70, 70.
О,
О, їх сьогодні нема. Їх розібрали.
Або 70 dark chocolate.
Так, але в мене 85.
А.
Ну, чекай, вон по 2,19.
І різні. О, це я знаю, Аня, пам'ятаєш?
Оці, до речі, дуже класні.
Я тільки приїхала в Америку, це моя сестра, яка в перший раз ми от попробували, вони нас пригостили, тільки як ми приїхали в Америку.
Да.
І в мене такі спогади дуже теплі з тими вафельками шоколадними, але їх теж не можна.
Вони дуже смачні. Так, є смачні.
Стелочка, ну глянь цукор, може я їх вам візьму, якщо вони не сильно.
Мені міні подобається більше. Не знаю.
А тут немає складу, доць. А отут, подивись, скільки цукру. О, sugar.
Total sugars added 7 грам added sugars.
Так, 14, ну не знаю. Ні, давай. На жаль, на жаль. Доцінька, я не хочу, щоб вас обсипало, у вас животики боліли. Ви набагато краще почали почуватися, як почали їсти більш-менш нормальну їжу.
Pizza cookie.
Тут проблема в Америці, все перекуси, все швиденько, все якось воно не пильнується. Так, зараз виберемо якийсь сир.
Моцарелла?
Да, і Стелочка, оце, я ж забула, що... Може, оцю візьме? А ні, я не хочу. Я передумала, не хочу моцарели. Я хочу фету знайти. Ось такі ціни у нас на різні помазки.
Фета? О, фета. Я не знаю, чи там фета.
Оце козячий сир Ео, $1.79.
О, воно прям дуже воняє.
А з тих всіх сирів, знаєте, який я саме більше люблю, мені подобається? Він йде з персиком, зі смаком персика, але я не знаю де.
Де? Ого.
Десь був такий, я його так люблю, він такий класний. І це оцей за 3,19, о, він з вишнею, cherry. 3,19, а ну зараз подивимося. Жирність. Окей, 8. О, це класний сир. Sugar 0. О, все, беремо. Це смачненький. Дуже смачно. О, та це cranberry, це не вишня. А it's okay, хай буде. Він теж класний. Так, що у нас тут? Ой, Стелочка, візьми, будь ласка, сир такий
Та.
потертий. Класно його так зразу давати до.
Брати такі чи брати Jack Yellow?
Я не знаю, яка різниця вам?
Ну, і моцарелла.
Моцарела? Я до котлеток даю куряче філе дрібню і даю сирочок туди. Окей. А такі сири в нас ще є. Доця, ковбаску ви якусь хочете?
Якщо є салямі, бо з української.
На бутерброд. От є така. Хочеш таку салямі?
Не.
Дивись, а я візьму собі щось такого. Зараз я подивлюсь. Це індик, вроді би, турки, так. Хочу спробувати. Зараз я подивлюсь. 2% жирності. Ніби непоганий. Я спробую. Спробую собі зранку на сніданок.
Ось ціни на рибку. 11 доларів. Я не знаю, я ще не можу якось вам перекласти. Ну, коротше, тут десь. Та, тут десь півтора. Є маленькі кусочки, є великі, але ми вчора тільки доїли рибку, то сьогодні не хочу. Коротше, тут бачимо, знижки будуть скоро. Все з червоними цими. Будуть розставляти зараз.
Теж check.
Треба буде слідкувати. Угу. Бачите? Так, може, тут якісь гарні одіялка є. Ой, які гарні миски став. А, рушнички білі. Треба буде прийти тут. Так, моя картопля 2,29, червона солодка. І давай вам звичайно візьмемо, доця, але вона мені якась така гнила, не подобається зовсім. Зараз пошукаємо якусь більш-менш. Та ні. А, от я можу взяти таку жовту. Да, оце гарно виглядає картопелька. Вона коштує скільки? 3,59. Стала, давай візьмемо таку картопельку. Оця гарна картопля, візьмемо таку, менший мішочок. Тримай, поки що вам хватить. Супер. Так, цибулька по долар 99. Так, апельсин 3,99. Мандаринки в нас є. Так, у нас збільшується вже корзинка. Йдемо за бананами. Банани. Так, виходить 73 цента за ЛБ. Подивимося, скільки оці заважать. Дуже дешеві банани. Треба мені мило, закінчилось. Бергамот візьму або евкаліпт, м'ята, або просто лимон. Але я думаю, це класний запах. Долар 99. Візьму, попробую, бо у нас закінчилось мило, бо я люблю великі банки купляти, але сьогодні буде таке. О, візьми на перекус собі пюрешечку. Так, це все для котів. А, і ось це, долар 15 сталочка. Тобі теж такі треба. Давай візьмемо 4 штучки для носа.
Та й різні.
Але гарні вибирай. Мені не подобається оця. Давай такі. Угу.
Окей. Така.
Да, всі такі візьми.
Може, таку Ну, гарна.
М-м. Ні, мені не. Ну, собі в кімнату хочеш, бери.
А така. Хай.
Просто воно взагалі тобі не пасує в кімнату.
Ладно.
Може, краще собі голубеньку візьми? Ні?
Я тільки що показувала тобі голубенький.
Голубеньку, ти мені ось цю полосату показувала.
Це вже хай буде.
А, ну окей, кидай. Є. Вони по долар 15. Так, це у нас все є. Одноразова посуда 3,59, 70 штук. 2 долара салфетки. Є такі вже добротні по 5,69, там є 50 штук.
Так, нам треба зелений горошок, бо фасолю маємо, кукурузу маємо. Так, зелений горошок 64 цента, 95. Окей, давай візьмемо пару баночок. Але треба подивитися, чи вона sweet солодка. Окей, давай візьмемо 6 баночок поки що.
Я візьму.
Так, беремо бекончик. 3,99. Стелочка по 111 доларів. Але нам треба до п'ятниці ще протягнути, тому я ставлю ставку, що я десь доларів 60 страчу.
Я думаю. Омен.
А ти як думаєш?
Я думаю, що десь 70.
Ну добре, давай.
75.
Хто перший виграє? А що мені за це?
А, якщо, то я не знаю, ми ще все рівно підемо до Aldi. Ха-ха.
Please place the item.
Все, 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 забери.
Так, долар 99 получилось банани.
О, вже 70.
Стала, ти вгадала. Йой! Я не вгадала, ні, Стела не вгадала. 81, 85. Ну що, треба платити. Там в долар 3. Дивимося, що там і Стела собі знайде. Пообіцяла, мушу йти. Так, пішла. Це все вже зайчики. О, подиви, яка красота, які кольори гарні. Ахаха.
Would you get snacks too?
Клас. Все такого кольору. Йдемо, пошукаємо. Всякої ерунди купа, просто купа. Так, куди нам йти, Стелочка? Тут? Ну, давай, показуй.
Скільки всякого. Так, це і Стела дуже любить і, напевно, вона тут надовго застряла, але Стела, тебе є 10 хвилин. Тобі підійде 10 хвилин? Ну, давай. Що я спішу трошки. А і Стелі дати волю, то вона буде довго тут роздивлятися все. Так, різні вази, вазочки. Цікава така. Долар 25. Є маленькі, в мене є такі, такі. Є різні. Ці малюсенькі. Свічка. Ось пахнючки дифузори. Теж є різні. Прийшли ми сюди. Стелочка, нам треба розові.
Що розумію?
Пам'ятаєш, що ми задумали?
Oh, yeah.
Так, покажемо, що ми придумали.
Беремо такі.
Ми скупилися, та й Стела все, що треба було. Знайшли те, що не треба, але знайшли те, що хотіли. <laughs> О, прекрасна погода, але тепленько. Так, тетя Аня спекла брауні, тут діти вже доїдають. Смачно вам, дітки?
Да.
Так. Ну що, будемо прощатися, казати, ставте лайки, лайки, підписуйтесь. Всім па-па!
Bye.
Вільям, па-па!
Папа.